Години введуть надзвичайний стан, то найголовніше, ми, жінки, і ви, шановні наші чоловіки, будь ласка, просто пильнуйте самих себе, своїх дітей, своїх рідних. І місце збору, ще раз нагадую, якщо не буде зв'язку, обласна рада. Вся інформація, яку треба буде вам отримати, ви будете отримувати там, в обласній раді. Якщо будуть по місту якісь провокації, будуть ходити якісь люди, кудись закликати, кудись бігти і щось робити, ще раз, будь ласка, запам'ятайте, вся інформація буде тільки в обласній раді від штабу національного спротиву. Не піддавайтеся найбільше ні на що. Зрозуміло? Добре. А тепер кожен з нас має розуміти, що і штаб національного спротиву, і депутати обласної ради, ми готувалися до цієї крайньої межі. Насправді. Тому ті люди, які в'їхали в Тернопіль 2 доби тому і влаштовували тут якісь незрозумілі речі, ви маєте зрозуміти, що тих людей ми помалу локалізовуємо від вас, від громади. Тому ще раз, всю інформацію діставайте тільки з вуст членів національного спротиву, штабу. І ще одне. Щойно на Майдані загинула ще одна молода людина в Києві. Хлопець зі Збаража, 23 роки. Я хочу, щоб ви зараз хвилиною мовчання разом з нами пом'янули тих, хто вже сьогодні не з нами. Дякую. Тому пам'ятаймо про тих людей, які пішли. І, будь ласка, не панікуйте. Найголовніше зараз – це наша молитва і наша холодна голова. Тримаймося. Все в нас буде добре. Слава Україні!